Вітаю вас! З вами «Фактор безпеки». Однією з тенденцій розвитку сучасного суспільства є посилення ролі жінки у прийнятті важливих рішень. Жінки проходять службу в армії, очолюють правоохоронні органи та керують державами. Про плюси і мінуси такого розвитку подій ми і поговоримо сьогодні у програмі.
Історія знає чимало прикладів, коли саме жінка опинялася в епіцентрі важливих подій, перевершуючи чоловіків сміливістю, хитрістю і навіть зухвалістю. Образи Жанни Дарк, Олени Троянської, Роксолани та багатьох інших вже давно втратили свій первинний зв'язок із героїнями і стали узагальненими символами, прикладами ствердження жіноцтвом рівних з чоловіками прав. Свого часу жінка навіть обіймала папський престол. Донька англійських місіонерів Агнеса увійшла до історії як папеса Іоанна. Впродовж тривалого часу їй вдавалося мудро вести справи, приховуючи свою сутність. І лише кохання, що призвело до вагітності, розкрило велику і трагічну таємницю. Одним із надбань демократії по праву можна вважати надання жінкам рівних з чоловіками прав та можливостей. З середини 19 століття і в старому, і в новому світі освічені жінки привілейованого класу почали активніше включатися в суспільне життя і вимагали політичного рівноправ'я. Основні центри боротьби за нього у другій половині 19 століття опинилися у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Англійський термін «суфражизм», що означає виборче право взагалі, увійшов до історії як визначення політичного направлення у фемінізмі. Після Другої світової війни одним з важливих завдань жіночого руху стає боротьба за фактичну реалізацію прав жінок, визначених на законодавчому рівні. Під час протестних виступів 60-х-70-х років в США і Європі феміністський рух стає масовим явищем. Основоположницею і теоретиком другої хвилі стала авторка книги «Друга стать» Симона де Бовуар. Саме вона розвіяла постулат про природність сексуального розподілу праці. Конфлікт між прагненням жінки і нав'язаною їй ролью, за її визначенням, лежить в основі проблеми реалізації жіноцтвом своїх прав.
Я взагалі не схильна ділити суспільство на жінок і чоловіків і вбачати в цьому якусь, не знаю, данність. Є різні жінки, є різні чоловіки. Чоловіки перестали бути чоловіками, такими, як я їх пам'ятаю. Жінки перестають бути жінками, такими, як я їх пам'ятаю. Ну, тобто соціальні ролі дуже сильно змішуються.
Період після Другої світової війни став справжнім проривом жінок абсолютно в усіх сферах суспільної діяльності. Світ захоплюється характером Маргарет Тетчер, сміливістю Беназір Бхутто, мудрістю Індіри Ганді. Жінки починають робити кар'єру в бізнесі. В багатьох країнах Європи отримують в парламенті та уряді все більше представництво.
Cherchez la femme – шукайте жінку, говорять французи у випадках, коли за ширмою офіційних подій відчувається прихований жіночий вплив. Завдяки здобуткам демократії у другій половині ХХ століття жінка більше не ховається за чоловічими плечима. Вона сміливо бере на себе відповідальність за найсерйозніші рішення.
Сьогодні із 118 країн світу з президентською формою правління 9 країн мають президента-жінку. У 8 країнах світу жінки займають посаду прем'єр-міністрів. Жінки очолюють зовнішньополітичні відомства, керують освітою і навіть обіймають посади міністрів оборони. Показним на цьому тлі є досвід хорватського дипломата Колінди Грабар-Кітарович, яка тривалий час очолювала Міністерство закордонних справ та Міністерство оборони країни. А нещодавно, вперше в історії НАТО, була призначена помічником генерального секретаря з питань суспільної дипломатії. До речі, Північно-Атлантичний альянс не словом, а ділом реалізує принципи гендерної політики. 10 років тому Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію про жінок, мир і безпеку номер 1325. Реалізовуючи на практиці положення документу, Альянс забезпечує гендерну освіту і навчання, особливо для жінок, що будуть брати участь у військових операціях. У штаб-квартирі Альянс прагне збільшити кількість жінок-співробітниць, в тому числі на керівних посадах. Підтвердженням тому Комітет НАТО з гендерних перспектив, який допомагає розвивати гендерні підходи як засіб включення жіночого досвіду до процесу прийняття рішень. Крім того, посаду керівника Центру зв'язку НАТО в Україні обіймає також жінка Наталія Немелівська.
В цілому політичне обличчя всієї планети сьогодні чоловіче, в основному. Це стосується і України. І, очевидно, тут одноразовими діями це нічого не зміниться. Зміниться тоді, коли буде відповідна критична маса у суспільстві, що жінка має свою специфіку, свою особливість у специфічних питаннях і зможе своєю відповідальністю, принциповістю, і якщо їй довірять, вона дуже чемна і завжди хоче виконати довіру, що вона зможе краще зробити ту справу особливу, ніж чоловік.
За присутністю жінок у вищому законодавчому органі держави, парламенті, країни діляться на кілька груп. Лідери мають від 30 до 45 парламентарів жінок. В 10 країнах представниці прекрасної статі у парламенті відсутні зовсім. Переважна ж більшість країн відносяться до категорії з безумовним домінуванням чоловіків, де відсоткова присутність жінок не перевищує 10. До цієї категорії належить і Україна.
Чому, наприклад, відсоток жінок представництва в парламенті настільки важливий?
Йдеться ж не просто про якісь там суспільну справедливість там, чи ще щось. Просто вчені давно помітили, що коли жінок в органах прийняття рішень більше, то завжди більше уваги до зрозумілих соціальних питань і соціальних проблем. Тобто чоловіки схильні заграватися в політичні ігрища, забуваючи про те, що виборці від них очікували реальних змін, які б стосувалися їхніх родин. І дійсно, коли жінки потрапляють в парламент, то питання освіти, питання медицини, питання соціального захисту, питання захисту від насильства зазвичай ставляться більш гостро, і в таких країнах ці рішення приймаються швидше. Тому дуже надію, що Україна теж дослухається до цього досвіду.
В Україні жінки-активістки та їхня діяльність сприймаються суперечливо. Частина людей, як чоловіків, так і жінок, переконана, що українська жінка вже досягла рівноправності і саме від цього і страждає. Вони згодні визнавати соціально-економічні проблеми, що постали перед жінками та їхніми родинами, але не розуміють психологічних проблем, а тим більше прагнення жінки до участі в політиці.
Звичайно, що ми всі маємо юридичні права рівні з чоловіками. Про це записано і в нашій Конституції, прийнято ряд законів, особливо останнім часом надзвичайно модна тема гендерних досліджень наукових, дуже багато рекомендацій методичних видається. Однак, як бачимо, що нічого не міняється. До речі, і великому бізнесу жінок майже немає, у фінансах також немає. На великих промислових підприємствах дуже мало жінок керують. Ну, відповідно, і в уряді, в парламенті, там, де приймаються рішення, жінок мало.
Формально жінки в Україні рівноправні, а їхні рівні з чоловіками права закріплені в Конституції та на законодавчому рівні. Більше того, на виконання міжнародних зобов'язань до 2015 року Україна повинна забезпечити гендерне співвідношення на рівні не менше як 30 до 70% у представницьких органах влади та на вищих щаблях виконавчої влади і скоротити наполовину розрив у доходах жінок і чоловіків. Однак подолання вікових стереотипів та реалізація законодавчих норм здійснюється в нашій державі ще не так, як того б хотілося.
Насамперед, політика – це така ж робота, як і всі решта. І вчитель, і лікар приймають так само доленосні рішення, і чомусь саме в цих сферах домінують жінки. Видать, їм не бракує мужності і професіоналізму приймати такі рішення. І дійсно, політика є із тих сфер, в яких дуже цінується людське ставлення. От як хочете, ну, ви називаєте його емоційним, я назву його людяним ставленням до проблеми, бо половина наших управлінських бід від черствості і глухості.
Водночас жінки у нашій державі заявляють про себе не стільки кількістю, скільки якістю. Кожна із відомих осіб на політичній арені вольова, харизматична та наполеглива. За 20 років незалежності жінки обіймали міністерські посади. Юлія Тимошенко очолювала уряд, Раїса Богатирьова – Раду національної безпеки та оборони, а Валентина Гошовська стала першою жінкою в новітній історії держави, яка успішно працювала на посаді першого заступника міністра оборони.
Це була несподівана пропозиція, і я дуже довго вагалася, відверто скажу. Але вважаю, що ті роки, які я пропрацювала, вони не змарновані насамперед не для мене, а для тієї галузі, де я була, для військовослужбовців. Мені вдалося тоді опрацювати разом з командою кілька законів, які справді пом'якшували і пенсійне забезпечення, які давали можливість соціальних стандартів для тих, хто звільнявся в запас. І закони прийняті були на той час дуже серйозні, соціальні. Мені здається, що по-новому і по-справжньому розгорнулася гуманітарна політика в Збройних силах, ставлення жінок до жінок, запрацювали ради жіночі. І я вам скажу, що, ну, звичайно, я розуміла всю відповідальність. Якщо щось у мене не вийде, то ніколи вже в Україні на довгі роки не зможе жінка прийти у Збройні сили і займати ті посади, де приймаються рішення і де виконуються ці рішення. Тому цей досвід для мене надзвичайний. Я думаю, і для України, не буду вже такою скромною, це теж досвід позитивний.
З-поміж усіх прагнень жінок бути не гіршими за чоловіків, найбільш суперечливим є служба жінки в армії. Основний аргумент категоричних противників цієї місії – буцімто жінка зі зброєю втрачає свою природну жіночість, та й військові обов'язки виконує не так вправно. Водночас успішна участь жінок у міжнародних миротворчих місіях впродовж останніх років повністю спростовує ці докори.
Перед тим, як потрапити сюди, я поміняла декілька місць роботи. Багато хто говорив, що мені слід залишитися вдома, але ось я тут, в Афганістані. Мені хотілося багато чого спробувати. Я навіть вступила до коледжу, але мені там не сподобалося, то було не моє. Моїм першим прикриттям під час вогню став кущ на відкритому полі. Він був Г-подібної форми. Ти на секунду зупиняєшся і розумієш, що якщо не використаєш його, то через мить опинишся під землею.
Старший льотчик Робін Мок в Афганістані вже вдруге. Вона числиться в складі жіночих повітряних сил і одночасно виконує обов'язки як військового льотчика, так і медсестри.
Багато людей думає, що неможливо одночасно виконувати обов'язки на таких посадах. Найважче те, що потрібно постійно доводити свою компетентність. І ніхто не повірить у це, поки не побачить мене в дії. В основному до нас потрапляють із сильними опіками. Ми намагаємося надати їм необхідну медичну допомогу, щоб пізніше відправити у клініку. Ми маємо справу з різноманітними пораненнями, зашиваємо рани, зупиняємо кровотечі, тобто робимо все, аби стабілізувати стан поранених.
Із 2,2 мільйонів солдат та офіцерів, які пройшли через Ірак та Афганістан, жінок було понад 225 тисяч. Водночас в Іраку загинула 31 представниця прекрасної статі, а в Афганістані останній притулок знайшли 24 жінки. Разом з тим, популярність служби в армії у Сполучених Штатах Америки, втім, як і в інших країнах, лише набирає обертів. Сьогодні у Збройних силах США проходять службу вже 64 жінки, що носять генеральські та адміральські звання.
Зазвичай війну починають чоловіки, а намагаються зупинити солдатські матері. Бо, ну, це не хитрість покласти 1000 солдат на полі бою. Ви попробуйте хоч одного народити. Розумієте? Тобто, ну, для жінки завжди ціна людського життя інша, набагато вища, ніж для чоловіка. Тому що для нас це, ну, не солдатики на полі бою, для нас це сини. І якщо при прийнятті таких доленосних рішень буде присутня жінка, то я думаю, що хоча б цей фактор є шанс врахувати. Я не кажу, що не потрібно боронити батьківщину, навпаки. І це наш обов'язок зробити все, щоб захистити її. Але як багато немудрих тактичних і стратегічних рішень приймаються на цьому рівні, і як рідко враховується вага людського життя.
Нещодавно у Саудівській Аравії Шайма Джастайна отримала вирок суду – 10 ударів нагайкою за водіння автомобіля. Подія сталася лише за кілька днів після того, як король країни Абдула надав жінкам виборче право.
Саудівська Аравія сьогодні залишається єдиною країною світу, де жінкам заборонено керувати автомобілем. Жінки в країні, яка живе за суворими законами шаріату, не може без дозволу чоловіка зробити жодного кроку. А у Сомалі жінкам навіть заборонено працювати будь-де, окрім власного дому. Та все ж пальму першості серед мусульманських країн за рівнем безправ'я жінок утримує Афганістан. Ще донедавна понад 90% жінок країни були безграмотними і майже усі видавалися заміж проти власної волі. Сьогодні учениці школи Сорія, що у Кабулі, вже зовсім по-іншому сприймають світ довкола. Їх по праву можна вважати молодою інтелігенцією країни та її майбутнім.
Коли таліби були при владі, жінки не мали права на освіту.
پیش از اینکه طالبا در کشور ما بود، ما نمی‌تونستیم، زن‌ها یا دختر خانم‌ها نمی‌تونستن که به درس.
Ми щасливі, що освіта розвивається день за днем. Влада повинна забезпечити студентів університету та учнів найкращими ресурсами, щоб у майбутньому ми могли допомогти Афганістану.
محصلین عزیز ما که تیم تعلیمشان مربوط باشد، همه چیز آماده می‌باشد که کشور ما امی کسایی که مثلا خودشان درس می‌خوان.
Сьогодні ситуація в Афганістані змінюється на краще. Однак пройде ще не один рік, доки жінки країни зможуть почуватися у цілковитій безпеці та мати однакові із чоловіками права. Роя Махбуб – одна з тих, хто реалізував свої прагнення. Будучи до 2002 року біженкою в Ірані, вона починає працювати волонтером у французькій неурядовій організації, що спеціалізується на сфері засобів масової інформації. Звідти вона поступила до університету, отримала диплом спеціаліста комп'ютерних програм і тепер керує однією з найуспішніших компаній програмного забезпечення в Афганістані, майже половину працівників якої складають жінки. Вона ламає усталені стереотипи, однак майже щодня отримує погрози електронною поштою та по телефону.
I just actually I afraid from this message because I thought that it might be from Taliban side.
Іноді вони мене попереджають, телефонують на мобільний з вимогами припинити роботу і навіть забороняють водити машину.
But later when this messages continue, and then I thought, I don't think so that Taliban has good English conversation.
Спочатку я боялася таких дзвінків, бо це міг бути Талібан. Проте, коли подібні повідомлення почали надходити постійно, я зрозуміла, що його автори не можуть вільно володіти англійською мовою та мають мету залякати.
I thought that Taliban maybe has other works to do.
Після того, як Джастейна Шейма отримала вирок, інтернет вибухнув численними відеороликами, де жінки-мусульманки всупереч правилам керують автомобілями. Питання безправ'я жінок у мусульманському світі привернуло увагу світової спільноти. І король Абдула був змушений помилувати порушницю. Але навіть цей випадок вселив надію у жінок-активісток, які борються за власні права в арабських країнах. З вами був «Фактор безпеки». Шануйте своїх жінок і безпечного вам тижня.